Віталій Стойко здає кров раз у рік і так уже вп'яте. Сьогодні він один із тих, хто став донором для передчасно народжених дітей.
Приблизно місяць тому я втратив сина. Мій син лежав в реанімації в Охматдиті. Та, він прожив 12 днів і ніяких таких патологій поки що не виявлено. І тому я прекрасно після такого випадку розумію ініціативу організаторів цієї акції.
Це Христина Гунчак, організаторка акції та двічі мама. Розповідає, 7 років тому її донечці потрібна була допомога. Після власного випадку такий донорський день організовують щороку.
Саме в 20-х числах листопада, це у нас така традиція після дня народження нашої донечки. Наша донечка народилась на 33-му тижні з терміном, і вона потребувала теж крові. І в відділенні нам сказали, що вони нам надали кров, але її потрібно поповнити відповідно в банку крові. Що і зробив мій чоловік, він зібрав невелику компанію своїх друзів, спортсменів, і вони допомогли теж комусь.
Для донора забір крові триває в середньому 10 хвилин.
Ми беремо 450, можемо ще брати 350. Ну, то залежить від ваги, скажімо так. Якщо, наприклад, прийшов 18-річний дівчинка або хлопчик перший раз, бояться, якийсь стрес, щоб зняти чисто психологічно. Ну, загалом допустима норма – це 450 мл.
Донорської крові в обласному центрі служби крові бракує.
Для Львова, Львівської області 60-70 чоловік, якщо б кожного дня здавали, ми б 100% мали забезпечення компонентами крові. На жаль, в нас зменшення є, 30-40 чоловік в день можуть здавати кров. Всі групи крові нам необхідні. Звичайно, що ми завжди потребуємо більше мінусних груп крові. Перша мінус, як універсальна кров, завжди в нас є в дефіциті, і тому ці донори для нас просто є золоті.
Сьогодні за день акції «Кров для крихіток» донорами стали 37 людей. Всього зібрали понад 16,5 літрів крові. Її передадуть для найменших пацієнтів Львівської обласної клінічної лікарні. Таких у медзакладі є близько 40. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.